16-річний начальник відділу забезпечення безпеки глави Чечні, син Рамзана Кадирова. Адам носить при собі зброю, не маючи на це юридичних підстав. Про це повідомляє телеграм-канал ВЧК ОГПУ. Зазначається, що зброю Адам Кадиров носить і під час офіційних заходів. Наприклад, минулого року він прийшов з золотим пістолетом на нагородження до голови Кабардино-Балкарії. Також Кадиров-молодший мав при собі пістолет під час візиту спікера Ради Федерації Валентини Матвієнко в Грозний. Водночас обстановка всередині Чечні все більше загострюється. Нагадаємо, у відеозверненні 15 вересня командир спецназу Ахмат Апті Алаудінов заявив, що Україна може залишити собі полонених кадировців, оскільки ті, за його словами, не заслуговують на життя. Таким чином він закрив дорогу в Чечню для військовополонених.
Українцям. Я кажу, залиште їх у себе. Вони нам не потрібні 100 років і 2 роки. Взагалі не треба мені дзвонити. Я що, вам, обмінник що ли? Тим більше я можу витягнути і обміняти кого завгодно. Але не чеченців, які добровільно здалися в полон.
Як повідомляла кремлівська табакерка, це заява Алаудінова нібито викликала гнів глави Чечні Рамзана Кадирова. Крім того, після цього серйозно впала мотивація бійців Ахмата.